Ми вже з вами перебралися у Підкамінь. Розкажіть, що це за печера?
Ну, ми зараз з вами знаходимося чи не найбільшій печерному храмі до християнського періоду на теренах західних земель нашої України. Вважається, що це є дохристиянський язичницький храм. Ви можете бачити тут і стіни. Частково вони видубані кайлом оброблені, а є частково природно залишаються. Відповідно, тут і працювали над тим, щоб її розширити чи преобразувати в певній формі люди. Її найбільші параметри розмірові – це є 7 метрів висоти і 12 на 14 по периметру можна обміряти такі є печери. Тут ми бачимо, поруч з нами є так зване місце капище. За переказами, за людей, що тут все-таки стояли язичницькі божки, яким поклонялися наші пращури-язичники. Отут були, видно, що було капище, зроблені у вигляді сходинок. Є ще таке поняття, як требище. Требище – це можна бачити вже на камені велеті. Там у вигляді серця є такий жертовник, де могли й приносити жертви. Але все це не досліджено в науковому плані, все це за переказами, за думкою краєзнавців, істориків-аматорів, але воно місце надзвичайно цікаве. Але однозначно наші пращури-язичники не могли залишити осторонь оці об'єкти, і відповідно вони використовували в своїх ритуально-культурологічних заходах.
Коли була відкрита ця печера?
Ну, скільки людей пам'ятають, їх як таку не відкривали, скільки вже Підкамінь є, завжди її пам'ятають. Про неї згадується в багатьох, що тут була печера навіть з 17 сторіччя. Правда, це можна почитати Садока Баронча. А так, місцевий люд з батька до сина, сина до так далі передавалося про ту пещеру, і тут вона була так, щоб її розкопали, вона завжди тут була такою, як вона на нинішній день є.
Чи, можливо, будуть проводитись археологічні розкопки?
Дуже би хотілося, але на нинішній час ще немає такої інформації, що хто б тут зацікавився. Є досить таки багато легенд серед населення місцевого, що наче би від цієї печери ведуть певні підземелля аж до монастиря домініканського, який височіє сьогодні в мальовничому такому виді на горі Рожаниця. А гора Рожаниця – це був один з язичницьких таких осередків культурологічних. Перед тим ми оглянули ще одну печеру, яка знаходиться в південно-західній околиці від гори Рожаниці, від Домініканського монастиря. Оця печера знаходиться в південно-східній частині, а ця знаходиться в південно-західній частині. Ну, там печера, як можна було оглянути, що вона має висоту 2 метри, не більше, і ширина 5 метрів, але довжина її надзвичайно тягнеться, десь до 30 метрів. Далі вона весь час звужується, звужується, піском засипана, можна було, звичайно, дослідити, розкопати пісок і до скільки йде. Ну, відповідно, можливо, і є зв'язок між цими двома печерами, між оцим Цією великою печерою, яка вважається чи не єдиним таким дохристиянським храмом печерним на теренах східної частини нашої України. І зв'язок з тим, можливо, десь і під каменем вони, під монастирем проходять оці тунелі, ці ходи, які зв'язують саме ті пещери.
І побажання нашим глядачам.
Бажаю насамперед нашим глядачам це побільше мандрувати, пізнавати свій край, вивчати його гарні об'єкти, та ще вивчати культуру, історію. Ну і, звичайно, бажаю найбільше миру. Буде мир, будуть мандрівки, буде цікаво жити в нашій квітучій Україні.